Кушир?
А, походу зірвалась.
Ти так, блін, підняв високо, що. Ну давай.
Походу зірвалась. Або вона здалась, або зірвалась.
Так буває.
Ні, походу сидить.
Сидить. О! Все. І Вова розрибився. Нарешті. Ой, та хороша густерка, да. Та ні, не втіче. Ей.
Олежа буде забирати чи ні? Ну, я просто не буду до хати забирати.
Та й та. Тому що YouTube не пропустить. Дивіться, скільки мелочі плаває. Вон, бач, красноперочка.
Угу.
Да.